Осінь – це час не лише гарячого чаю та пледів, а й стильних оновлень у гардеробі. Що варто додати цієї осені, аби виглядати сучасно і почуватися комфортно, дізнаємося вже зараз через поради стилістки Анастасії Крівітської. Вітаємо!
Добрий ранок.
Добрий ранок, Анастасія. А, ну, осінь, е, і не можна сказати, що вже прям е, буяє своїми фарбами, тільки початок, ще трішечки тепла у нас залишається, але вже привід якраз потрошечки е, задуматись над тим, щоб ти був доречно вдягнений, коли вже почнеться така активна, прохолодна і яскрава пора.
Так.
А взагалі, які е, сьогодні ми можемо зробити висновки щодо впровадження якихось нових стилей, нових, можливо, кольорів е, чи образів саме в сезон осінь дві тисячі двадцять п'ять?
Я б сказала, зараз навпаки така широка палітра і трендів, і кольорів, настільки багато універсальності, що ми можемо одягати практично все. Ам, але якщо зробити такий маленький підсумок, то це сила контрастів і баланс стилів. Тобто ми граємо на контрасті фактур, текстур, тканин, ми граємо на контрасті об'ємів, силуетів, стилів. Все це ми, ми намагаємося зараз не однією річчю думати, а образом в цілому.
Угу.
М.
Ну, а є якісь ось такі моменти, враховуючи, що це досить така яскрава пора року, багато кольорів, є дерева, так? Що от коли ми говоримо про зиму, то кажуть, що зимою так буває похмуро, сіро, що хочеться в одязі мати яскраві кольори. Як щодо от, е, взаємопов'язання настрою і одягу в осінню пору?
Так, звісно, осінь – це завжди кольори, але такі більш приглушені кольори. І якщо говорити про актуальні кольори осінньої палітри саме, то це червоний, бордовий, оранжевий в цьому році дуже популярний. Це, само собою, темно-зелений, темно-синій, коричневий, новий чорний вважається в холодному сезоні.
Угу.
Але при цьому і базова палітра також присутня, це сірий, чорний, білий. Ми міксуємо оце все, оце все разом.
От цікаво мені так само, е, наскільки я знаю, ви стилістка, і я думаю, ви працюєте особисто з клієнтами, коли вони приходять так і хочуть зробити, наприклад, осінній гардероб. От з чого починається оцей процес, коли ви шукаєте конкретно під цю людину ось цей гардероб? Ви дивитесь на характер людини, там, е, с-, які, які питання ви ставите. Це дуже цікаво, як воно відбувається от за, за ширмою, скажімо так.
Угу. Так, ви правильно сказали, який характер, це дуже важливо людини, що хочеться їй, перш за все, Як хочеться почуватися в одязі у стилі. Тобто хочеться додати більше елегантності, хочеться більше, навпаки, такої маскулінності додати, виглядати більш сурово та стримано, чи навпаки жіночно та ніжно. Це дуже важливо. Далі це йде розбір гардеробу в цілому, тобто ми дивимося, що у неї є в гардеробі, щоб не купувати зайві речі, і вже аналізуємо і вирішуємо, що варто додати. Тобто за моїми порадами ми вирішуємо, що додаємо, створюємо таку міні-капсулу чи максимально широку капсулу, також все залежить від клієнта, і далі від, вирушаємо на шопінг.
А наскільки відіграє роль безпосередньо стиль життя людини? Тобто, яка в неї зайнятість, робота, чи в неї пасивний чи активний спосіб життя? Це впливає на те, яким буде гардероб?
Так, це максимально важлива, важлива частина, тобто вісімдесят відсотків гардеробу ми будуємо якраз на її стилі життя, щоб зрозуміти, а що потрібно, взуття яке там на підборах чи більш зручне кросівки. Це про спорт, це молода мама, яка хоче виглядати і стильно, і зручно, чи це а, молода дівчина, яка хоче більш виглядати сучасно, модно, хочеться додати характеру.
Угу.
Чи це жінка, яка просто хоче виглядати і стильно, і комфортно щодня. Тобто тут ми уточнюємо моменти, яке взуття, який верхній одяг зручніше, що б хотілося спробувати нового. Всі ці моменти дуже важливі.
Угу.
М, Так само е, цікаво, от стосовно того, які ще аспекти ви берете до уваги, коли починаєте от створення нового гардеробу для людини. Ми вже обговорили, що це там стиль життя, так само характер людини. Є ще якісь деталі, які ви точно маєте взяти до уваги, щоб в результаті все от прям на сто відсотків підхоло- підходило для цієї людини?
Так, звісно, найголовніше – це пропорції людини. Тобто це вертикальні і горизонтальні пропорції. Горизонтальні – це, мабуть, ви чули, тип фігури, відповідають за тип фігури, а вертикальні пропорції – це довжини одягу верхнього, не тільки верхнього, будь-якого одягу. Це дуже важливо, тому що буквально там декілька сантиметрів вирішує все. Тобто може людина виглядати навпаки нижчою чи вищою, і це дуже важливо, от пропорції потрібно знати. Я взагалі готую зараз таку тему дуже широко, щоб кожен зміг розібратися зі своїми пропорціями і
Угу.
Мгм.
навчитися це самостійно робити.
От, до речі, давайте, можливо, спробуємо і в цьому контексті, щоб люди самостійно е, могли проаналізувати себе, бо ми розуміємо, більшість все ж таки не підуть до стилістів і не будуть е, обирати собі гардероб, там, підбирати кольоротип і так далі. Вони це будуть робити самостійно, а зазвичай е, чим це обертається? Люди дивляться на картинку, ну, з того самого Пінтересту, намагаються відобразити це в собі, бо їм це візуально так сподобалось на іншій людині.
Мгм.
І вони вдягають ніби той самий стиль, той самий одяг, і виглядає, ну, геть не так.
Угу.
Е, які поради е, ви маєте до людей, які самостійно хочуть проаналізувати себе, своє тіло, свою фігуру, свій стиль життя, кольори і так далі, для того, щоб можна було самостійно собі якусь базу зібрати. Ми не говоримо про якісь такі дуже ультрамодні речі, тому що тут, напевно, без поради е, е, стиліста чи того, хто в цьому розбирається, буде дуже тяжко. А от база все ж таки вона спільна для всіх.
Мгм. А база, вона, ну, я б не сказала, що спільна, тому що все дуже залежить від конкретної людини, стилю життя, все, що ми обговорювали, так.
Ага.
Але так, е, найосновніше, що б я радила, це розібратися з власними пропорціями, тобто зрозуміти, що домінує у вашій фігурі. Е, це плечова зона чи навпаки, е, більше с-, там, де стегна і ніжки.
Угу.
Зрозуміти, де знаходиться рівень талії. А, тому що талія – це завжди силует. Ми можемо окреслити силует, ем, з підкресленням талії, а можемо навпаки зробити її перевернутою і ще більше акцентувати ту зону, яку не хотілося б. Ось, тому ми акцентуємо ту зону, яку хотілося б. Наприклад, якщо у вас вузькі, м, плечі, як у мене, наприклад, я більше роблю акцент наверх. Ось сьогодні я прийшла в більш такому, е, оверсайзному піджаку, а, з підплічниками, а ніжки ми більше згладж-, згладжуємо, ем, структурними силуетами або м'якими тканинами. Це дуже важливо, особливо, ем, у наших жінок більше домінує фігура з акцентними стегнами.
Мгм.
Угу.
А, це фізіологічно зрозуміло, для чого це потрібно. І, е, тому більшість випадків, коли ми дивимося на усі ці картинки, а, і повторюємо, щось виходить не так, тому що ми надто акцентуємо стегна, обираємо неправильне взуття, і воно нас знижує, а ще більше робить більш об'ємною, масивною і, е, низькою, а нам, е, варто навпаки перекидувати наверх.
Мгм.
Тобто, коли ми аналізуємо будь-яку картинку, нам перш за все потрібно зрозуміти, а який тип фігури у жінки, так? А, щоб зрозуміти, чи це пасує мені. Е, і якщо говорити про універсальну базу, то я б радила почати з класичних, звичайних вільних брюк в підлогу, тобто повної довжини. Це ось на прикладі, знову-таки на картинці ми бачимо. А, це така універсальна модель, яка пасуватиме усім, яка допоможе витягнути силует, ем, струнити, до будь-якого взуття пасує, з будь-яким верхом комбінується. Це от дійсно як, яка річ, яка пасує усім.
Угу.
Мгм.
Все інше дуже індивідуально. <laughs>
Дійсно класно, що е, ми настільки різні, що нам дійсно потрібен цей індивідуальний підхід, але е, така цікава річ відбулася недавно.
Так.
Я слухала розмову двох дівчат, е, обоє з них дуже зацікавлені в тому, щоб виглядати красиво. І я чула цю думку, що оверсайз вже надоїв в певній мірі, і багато хто хоче піти від оцих оверсайзних піджаків, від оверсайзних футболок до чогось більш силуетного. Оце знову ви-, випрацьовується така тенденція в моді зараз, чи це просто певне таке вже відчуття багатьох жінок, які втомились від того, що всюди оточує ось цей оверсайз?
Я думаю, дуже просто буквально сприймають тренди. Тобто, якщо чують, що в тренді оверсайз, то це не означає, що все оверсайз потрібно носити.
Мгм.
Ні. А, актуально і оверсайз, і більш жіночі силуети, і довжина міді, і міні. Тобто ми це просто вчимося поєднувати. Не потрібно дійсно одягати все оверсайз, там, і піджак, і широкі брюки, а, щоб ми не перетворилися в такий квадратик чи навіть об'ємний, об'ємне коло, можна сказати. Ам, потрібно вчитися балансувати це. Десь трішки оверсайз, десь, десь трішки жіночі силуети. Там. Сьогодні я, наприклад, одягнула оверсайз зверху, але додала підбори, додала м, витягнутий носочок, і це вже додає цієї н-, н-, нотку, так, ем, ніжності і, е, силуетності, більше витягує, е, наш силует і виглядає жіночніше. Тобто тут важливо додавати такі моменти і вчитися, як я на початку сказала, що вчитися думати образом в цілому,
Угу.
Мгм.
ам, будувати його таким чином, щоб була комбінація стилів, десь трішки грубості, десь трішки ніжності.
Угу. Ви на початку вже торкалися теми фактур і кольорів і, і зазначили, так, які от кольори саме про осінь, про е, образ такий осінній.
Мгм.
Як щодо того, як самій людині теж підібрати собі правильні кольори і фактури, бо знову ж таки ми стикаємося з тим, що у кожного свій кольоротип. Більше того, от ви зазначили, і ніби так на перший погляд кольори осінні – це більш теплі, а в когось там холодний кольоротип і там теплі кольори його старіють і так далі. Тобто, як людині теж зорієнтуватися, які кольори їй підійдуть і будуть навпаки давати їй більше переваг, ніж підкреслювати якісь такі моменти, які не хотілося б підкреслювати.
Е, На сьо- на сьогоднішній день стилісти відходять від такого розуміння кольоротипів, тому що у нас дуже, дуже широка палітра кольорів стала доступна.
М.
Тобто це може бути так само там коричневий холодний, як ось сьогодні на мені, а може бути теплий. І сказати, що людині конкретно цей колір не пасує, ну, так більше не працює. Тобто е, можна червоний підібрати і більше до холодного, більш приглушеного кольору, а можна навпаки більш яскравого кольору. Але я б радила починати завжди, якщо ви не впевнені в кольорах, починати або з низів, тому е, тоді ці кольори далі від портретної зони, і ми а, таким чином точно не прогадаємо. А,
Тобто верх беремо якийсь універсальний базовий колір, а низ можемо різнокольоровий.
так, базовий, який точно впевнені, що вам пасує, підкреслює вас там білий, сірий, чорний, само собою. А, або ж почати з аксесуарів. Це взуття, це сумка, це може бути рукавички елементарно.
Тобто треба звикнути до кольору в моєму гардеробі.
Так, так, тому що е, ну, взагалі кольори – це чудово, і чим більше їх, тим краще.
Угу.
Але якщо ви боїтесь, то краще просто приміряти. Це найуніверсальніший підхід, просто прийти в магазин і приміряти колір. І якщо вам цей відтінок червоного не підійшов, візьміть інші, спробуйте, тому що палітра дуже-дуже широка.
Мгм. Зараз в Україні, взагалі, наскільки мені відомо, відбувається оцей тиждень моди. Я думаю, він принесе якісь, е, свої внески в те, як ми будемо бачити людей на вулиці цього, цієї осені. Але якщо б ми подумали про три речі, які варто було б додати, е, кожному в свій осінній гардероб, які б це були речі, на вашу думку?
Універсальні? <laughs> Знову таки, все дуже-дуже залежить від стилю життя людини, так, від характеру, і так, як я сказала на початку.
Угу.
Але, як я вже порадила, це брюки, ось буквально на картинці звичайні класичні брюки, які усім пасуватимуть і гарно стилізуватимуть. Це лонгслів, тобто це футболка по факту, але з довгим рукавом для того, щоб ми могли його одягнути під будь-який верх і утеплитися трішки було зручно.
Мгм.
До речі, можна додати лонгслів ще в якомусь кольорі знову таки, це буде дуже класно виглядати.
Мгм.
І я б радила балетки, тому що найчастіше проблема в гардеробі у дівчат, так, чудові балетки, проблема в гардеробі у дівчат саме із взуттям.
Дякую.
Ми додаємо надто масивне взуття, а воно завжди додає об'єму стегна.
Мгм.
І при цьому не балансуємо нічим зверху. І тому ми так трішки знижуємося і виходить не той ефект. Тому це такі три найуніверсальніші речі, які б я радила мати зараз кожному. А вже інші речі, ну, дуже потрібно підбирати під кожну людину і такого універсального, як раніше любили говорити, джинси, біла футболка. Ну, знову-таки, це ж само собою, джинси, біла футболка, так, вони мають бути у кожного, але це може бути зовсім різна, різна футболка, може бути різні джинси там, і по моделям, і по кольору. Це дуже такі різні варіанти можна придумати.
Угу.
Тобі треба балетки.
Е, ну, я ж про...
<laughs> Не допрацьовуємо.
І знаєш, я коли був дитиною, у нас була хореографія, у мене були ці чешки, знаєш.
Та, та.
О, так, да, вони зараз дуже актуальні.
А осінь, вона передбачає, що люди починають носити вже верхній одяг, більш такий теплий. І тут постає питання, як придбати от якесь чи то курточку, чи то пальто, якийсь плащик, щоб це було не на один сезон. Бо коли ми женемося за трендами, так буває, що ти купив, от класно, в цей сезон круто, а наступний сезон кажуть, все, це вже йди на смітник.
Мгм.
Але це ж досить дороговартісно, якщо ми якісну річ купуємо, і хочеться, щоб це було не на три місяці, а на роки. Що порадити в такому випадку?
Я б тоді орієнтувалася на класику. Класика – це пальто, це тренч, це шкіряна куртка. Це завжди буде актуально і дуже раджу не брати з надто активною фурнітурою, щоб вона була максимально проста. Ось, на прикладі, шкіряна куртка, так? Вона достатньо лаконічна, але завжди буде актуальна. Так само пальто чи ось тренч, класика, міді довжина, красивий колір, підкреслює талію, завжди актуально.
А щодо того, що актуально, не актуально через три місяці вже, знову-таки, я с-, я б сказала, що такого вже немає. Ми носимо речі досить довго. А, і усі ці відео про антитренди – це просто для того, щоб зібрати перегляди, так, це
Маркетинг.
Кошти. <laughs>
маркетинг, <laughs> можна сказати. А, а насправді все дуже повторюється, якщо постійно слідку-, я як стиліст постійно слідкую за показами, і все дуже повторюється із сезону в сезон, із року в рік, і там класичне пальто точно вам слугуватиме роками.
Слухайте, це дуже хороша новина, тому що коли ти говориш про оновлення гардеробу, одразу перша думка: о, скільки грошей треба, скільки грошей.
Скільки, так.
А тепер ми розуміємо, що навіть маючи з попередніх сезонів, так, можливо, десь треба підкоригувати, щось там зайве е, забрати, але в цілому, якщо у людини вже є одяг, треба просто навчитися, як його носити, коли це буде доречно і як міксувати.
Так. Так.
Так, і наостанок, думаю, поділіться от вашою думкою як стиліста, а, як приручити оці тренди і покладатися так само на своє відчуття стилю, е, д- довіряти, скажімо так, тому, що нам подобається, а не просто летіти за якимось трендами м, бездумно.
А я порадила спочатку завжди розпочинати з бази, тобто сформувати гарний, якісний базовий гардероб. А тоді по одній, по дві деталі додавати там щосезону, е, той тренд, який вам відгукується, який вам подобається, який вам хочеться інтегрувати. Якось, наприклад, сьогодні ви. Так, ви практично в базовому гардеробі. А, сорочка блакитна, біла, білий топ, спідниця в міді довжині, базова кольорова палітра, але додали таку деталь, як мереживо, а мереживо зараз особливо в тренді.
Мгм.
І ось маленька деталь, а вже чудово формує образ і робить його більш цікавим, е, більш таким унікальним. Видно, що ви в тренді.
О, спасибі, дякую.
<laughs>
Я навіть не старалася. <laughs>
Ну що, хоча б Майя сьогодні пішла у нас не без компліментів.
А.
Дякуємо вам, Анастасія.
На вас також, до речі.
Ну, а я вже, бачите, більше про осінь, да? Тобто вже такі, як ви казали, кольори,
Мгм.
Так, вже кольори є.
помаранчевий є, там темно-зелений. Е, класно, що ми сьогодні змогли це обговорити і найголовніше дати надію людям, що не треба гнатися за трендами. Е, відчуй свою індивідуальність, те, що тобі комфортно, тобі подобається, це і буде твій тренд.
Так.
Е, тобто немає сьогодні правильно, неправильно, є ваш комфорт і е, ваше відчуття.
Так, сто відсотків.
Е, дякуємо вам, зичимо вдалого, хорошого дня, спокійного, мирного і щоб люди навколо вас радували своїм зовнішнім виглядом.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Дорогі друзі, з нами сьогодні Анастасія Крівітська, стилістка. Ми проговорили про осінній гардероб, що потрібно, що не потрібно. Обов'язково переглядайте цю розмову ще раз і аналізуйте свій стиль життя, щоб вам було зручно і комфортно.